Добрий день! У попередніх відео ми почали розглядати елементи комбінаторики. Що стосується задач, в яких неважливий порядок, в якому обирають k елементів із n відомих, в таких випадках ми використовуємо поняття сполучення. Це може бути сполучення з повторенням та без повторень. Отже, ще раз. Коли ми ставимо перше запитання собі, чи важливий порядок, і відповідаємо на нього ні, це буде сполучення. До таких задач відносяться, наприклад, серед групи студентів з 10 людей обираємо трьох як делегацію там, для чогось. В такому випадку ця делегація не має голови, не має помічника, не має помічника-помічника, тобто ми не створюємо ієрархію, не створюємо порядок. Обрання просто трьох людей із 10 – це буде сполучення без повторень. І подібні задачі. Ці задачі ми розглянемо трошки пізніше. Отже, на питання, чи важливий порядок, ми відповідаємо ні, і це одразу буде сполучення. Перше сполучення. Сполучення без повторень знаходиться за цією формулою, яка розглядалася в попередніх відео. Ви можете знайти в перших відео без повторень. Сполучення записано саме так. Це буде n факторіал поділити на k факторіал, n мінус k факторіал. Причому на питання, скільки елементів треба вибрати, ми відповідаємо k. Із скількох елементів ми обираємо, ми відповідаємо n. Це перша формула сполучення без повторень. Отже, будь-яка k-елементна підмножина n-елементної множини – це сполучення із n елементів по k. Розглянемо приклад. Отже, перша задача. Скільки варіантів вибору 6 чисел із 36? Спортлото 6 із 36. Колись існувала така лотерея, мабуть, існує і зараз, спортлото, в якій кульки крутилися в барабані і обиралися 6 кульок із 36. Так ось питання, скільки таких кульок ми можемо обрати, скільки варіантів комбінацій таких кульок можна обрати. Там порядок не був важливий, тільки набір цих чисел. Отже, якщо порядок не важливий, то це буде сполучення. Ще раз, порядок. Чи важливий порядок, ми відповідаємо ні. Скільки елементів треба вибрати? Ми обираємо 6 елементів. Із скількох елементів ми обираємо? Із 36. Отже, скільки варіантів ми будемо розраховувати за формулою 6 із 36. За цією формулою комбінації без повторень 36 факторіал йде в чисельник, в знаменнику буде 6 факторіал поділити на 36 мінус 6, це буде 30 факторіал.
Дорівнює. 36 факторіал і 30 факторіал скорочуються. Скорочуються наступним чином. Не просто 30 і 36, а ми маємо на увазі, що тут є добуток. Добуток від 1 до 30, добуток від 1 до 36 скорочується наступним чином. Залишається 31, 32, 33 і так далі до 36. В знаменнику залишається 6 факторіал. Це 1 помножити на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. Скорочуємо все, що можливо. 6, 2 на 3, це буде знову 6, 6 на 6 – 36, скорочуємо. 4 і 32 можна скоротити, це буде 8. 5 і 35 можна скоротити, це буде 7. Розраховуємо, скільки це буде. Отже, виходить 1 мільйон 947 тисяч 792 варіанти вибрати 6 чисел із 36. Доволі низький шанс виграти всю суму, виграти приз головний, а це один із майже 2 мільйонів. Отже, сполучення без повторень розраховується за формулою, яка була позначена на екрані на самому початку відео, і ми розрахували це для першої задачі. Розглянемо наступний приклад. Наступний приклад. Скількома способами із 100 депутатів можна обрати комітет із 7 людей, включно з головою комітету та секретарем? На що звертаємо увагу в цій задачі? Ця задача розбивається на дві частини. По-перше, ми обираємо 7 людей, але нам потрібний голова комітету та секретар комітету. Тобто серед цих 7 людей ми двом призначаємо роль. Всього людей у нас 100. Отже, перше питання, чи важливий порядок, у нас розбивається на дві частини. В одній частині буде важливий порядок, в іншій ні. Отже, серед 100 депутатів, вибачте, це загальна кількість із 100 депутатів, ми обираємо 7 людей. Обираємо 7, два з яких це буде голова та секретар, буде призначення ролей, і п'ятеро не мають жодної ієрархії, не мають жодної ролі. Отже, розв'язуємо першу частину задачі, що ми обираємо двох людей із 100, двох людей із 100, для яких важливий порядок. Ми призначаємо голову комітету і секретаря. Коли важливий порядок, або ми використовуємо метод ячеїк, або це буде розміщення без повторень, тому що депутати не повторюються. Отже, двоє людей, голова та секретар із 100.
Це буде розміщення без повторень. Розраховується наступним чином. Це буде 100 факторіал поділити на 100 мінус 2 факторіал, тобто 98 факторіал. Або це буде 100 помножити на 99. Нагадую, що 100 факторіал і 98 факторіал скорочуються таким чином, що залишається 100 і 99, це буде 9900. Залишилось для комітету обрати ще п'ятьох людей. В такому випадку, якщо ми обираємо ще п'ятьох, ми не призначаємо роль і порядок для нас буде неважливий. Отже, виникає питання, скільки елементів нам треба вибрати? Нам треба обрати 5 депутатів, 5 членів комітету. Із скількох? Тут виникає питання, що ми та вже двох людей обрали, тобто у нас залишилось із 100 депутатів всього 98. Тобто це буде комбінація 5 із 98. Розрахуємо цю комбінацію. Така комбінація буде дорівнювати це 5 із 98, в чисельнику 98 факторіал поділити на 5 факторіал і 93 факторіал. Отже, 98 факторіал і 93 факторіал скорочуються, і залишилось ось таке число. Насправді, коли доволі великі значення, ну 67 910 864, в такому випадку не розраховують до кінця, а просто залишають запис С 5 із 98. Так яка ж буде загальна кількість ось таких варіантів? Для того, щоб знайти загальну кількість таких варіантів, ми маємо перемножити розміщення та комбінацію. Чому саме множення використовується? Тому що нам потрібно і двоє людей, що є головою комітету і секретарем, та 5 інших. Якщо ми використовуємо сполучник «і», ми використовуємо множення. Якщо ми використовуємо сполучник «або» в наших розмірковуваннях, то використовується додавання. Тут ми використовуємо сполучник «і». Нам потрібно, щоб ці дві події відбулися одночасно. Отже, загальна кількість способів визначається наступним чином. Це буде добуток розміщення А по 2 із 100 помножене на комбінацію по 5 із 98. Деякі елементи цієї задачі можна було розв'язувати декількома способами. Наприклад, на першому етапі, коли ми шукали розміщення без повторень, То можна було використати метод ячеїк. Ми обираємо голову комітету та обираємо секретаря. Голову комітету ми обираємо із 100 людей, секретаря обираємо із 99. І, відповідно, це буде 100 помножити на 99. Та ж сама відповідь. Звичайно, метод ячеїк в цих випадках не працює. Отже, друга задача розв'язана. Наступна задача буде на сполучення з повтореннями. Сполучення з повтореннями. Це задачі, в яких, знову ж таки, порядок неважливий. Скільки елементів обирають К, скількох із N. Але проблема виникає в тому, що серед цих n елементів елементи можуть повторюватися. Отже, який може бути приклад на сполучення з повтореннями? Наприклад, у нас є яблука, груші та банани в нескінченній кількості. І ми кожного дня беремо з собою 3 фрукти. Тут неважливий порядок, які фрукти ми візьмемо з собою. Але це може бути яблука, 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 два яблука та груша, або дві груші та яблука. Ми можемо перелічити всі можливі варіанти. 3 яблука, 3 банана, 3 груші, або 2 яблука, груша, 2 яблука, банан, 2 банани, груша і так далі. Всього 10 варіантів. Давайте перевіримо, так це чи ні. Отже, знайдемо комбінацію з повторенням, ми обираємо 3 елементи із трьох можливих. Дорівнює. Це буде 5 факторіал, тому що 3 плюс 3 мінус 1 за формулою це буде 5. Поділити на 2 факторіал і поділити на 3 факторіал. Отже, це дорівнює 10. Так, ми вірно порахували, це реально 10 варіантів. Розглянемо більш складний приклад. Приклад такий. На першому поверсі 10-поверхового будинку сідають у ліфт 4 мешканці. Скільки можливих способів зупинки ліфту для виходу мешканців? Почнемо з того, що в нас 10-поверховий будинок і 4 мешканці. Вони всі сідають на першому поверсі, тобто їдуть або на другий, третій, четвертий, так до 10-го. Всього 9 варіантів у нас виходу кожного мешканця. І можуть бути різні варіанти, що всі мешканці вийшли на одному поверсі, або всі на різних, або два на одному, два інших на іншому і так далі. Тобто це вже буде сполучення з повторенням. Чи важливо, це перший мешканець вийшов, другий мешканець, третій? І неважливо, порядок не важливий в цій задачі. Тепер розберемося, Якщо це сполучення з повторенням, то скільки елементів треба вибрати і із скількох? Скільки елементів треба вибрати, це буде k. K в нас 4 поверхи ми обираємо. Кожен мешканець обирає свій поверх. 4 варіанти нам треба вибрати. І скількох ми обираємо? Всього 10-поверховий будинок, на першому поверсі не потрібний ліфт. Да? Отже, буде другий, третій і до 10-го – це 9 варіантів. Отже, це сполучення з повторенням із 9 по 4. Підставляємо ці значення у формулу n плюс k мінус 1, 9 плюс 4 мінус 1 факторіал і n мінус 1 факторіал на k факторіал. Розраховуємо те, що вийшло в чисельнику, це буде 12 факторіал, 9 мінус 1 факторіал – це 8 факторіал і 4 факторіал. Скорочуємо 12 і 8 факторіал, це залишається 9, 10, 11, 12. 4 факторіал – це буде 24, і скорочуємо 24 і 12, залишається 2. 9 помножити на 11 – це буде 99, помножити на 10 – 990, ділимо на 2. І це буде остаточна відповідь. Отже, відповідь цій задачі 495. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, якщо ця інформація була корисною для вас. Підписуйтесь на канал, якщо хочете отримувати подальші відео. І пишіть свої зауваження, коментарі, ставте запитання. Відзначайте, якщо побачили якусь помилку. Дякую за увагу. На все добре.